Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, мої любі, ми дивимося карту дня. Вибирайте свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. У нас сьогодні взагалі-то понеділок, але ви дивіться по, як сказати, якщо ви цей розклад знайшли не в понеділок, в якийсь інший день, значить, вам потрібна якась важлива інформація. І так, поїхали. Карта номер 1. Що у нас тут? Трічка монет, тобто вас чекають якісь підписання якихось документів, якісь домовленості, якісь угоди, якась співпраця з кимось. Тобто це можуть бути ваші однодумці, це можуть бути ваші колеги по роботі. Ви працюєте над якимось проєктом. Це може бути навіть разом вдома. Серйозна праця, наприклад, з вашим чоловіком, з дітьми, ви робите ремонт, ідете закуповуєте. Це така, знаєте, спільна праця в вузькому кругу людей. Ось ця карта вам попереджає вас, вірніше, щось добре, що у вас все буде добре і вас чекає успіх, наприклад. Якось так. Ну, дуже хороший день, дуже хороша карта, стабільна карта, скажімо так. Карта номер 2. Тут у нас сімка мечів, і вона говорить, з одного боку, будьте обережні. Дивіться, дивіться. Дивіться, тут можуть бути хибні сподівання. Ви, можливо, від когось чекаєте на якусь звістку, на якусь хорошу звістку, бачите? А прийде звістка погана. Наприклад, ви маєте коханця і чекаєте від нього обручку, що він вам зробить, як це називається, пропозицію, а він вам її не зробить. Ще що може бути? Крадіжка. Хтось вкраде вашу ідею, хтось вкраде ваш гаманець або ще щось. Будьте просто обережні, слідкуйте за своїми речима сьогодні. І ця ще карта каже, при спілкуванні, особливо якщо ви відчуваєте, що людина дуже розумна і дуже хитра особливо, так? Продумуйте свої ходи наперед. Не просто так всліпу. Карта номер 3. Тут у нас сімка жезлів, і вона говорить про якусь, ну, не обмеженість, я би сказала, а навпаки, про якусь силу духу. Тобто, ця карта говорить вам, відстоюйте свої інтереси сьогодні. Саме сьогодні відстоюйте свої інтереси. Наполягайте на чомусь. Те, що вам ближче, те, що вам рідніше. Не дозволяйте вас сунути, посунути з якогось місця, з якоїсь посади.
Будьте переконані в тому, що ви маєте право, що ви маєте рацію. Ось, в принципі, і вам будуть допомагати сили. Це ще кар'єрна сходинка, це попередження вам. Вашу кар'єру не так легко буде завоювати, або якусь жінку не так легко буде завоювати, і чоловіка тим більше. Тому що ця карта говорить сила, витримка, ось, напруга, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам дня!